Понад вісім сотень пожеж на Закарпатті сталося протягом цього року. Більше половини з них у житловому секторі, третина у екосистемах краю, де здебільшого горів сухостій. Рятувальники б'ють на сполох, адже статистика невтішна. Вогонь забрав життя цьогоріч вже двадцять п'ять осіб, шістнадцять травмовано.
Матеріальні збитки від, від пожеж в цьому році вже, вже склали понад двісті п'ятнадцять мільйонів гривень. То пожежі наносять значні матеріальні збитки нашій державі, нашій області і, крім того, забирають життя і травмують багато наш, наших громадян. Одним із дієвих засобів попередження пожеж це є автоматична пожежна сигналізація, яка може встановлюватись і в житлових будинках, і на об'єктах, на торгових об'єктах, в будь-якому приміщенні.
Від трьох до п'яти метрів за хвилину – така швидкість розповсюдження пожежі у житловому приміщенні, каже Роман Баб'як. Тому кожна хвилина для порятунку на вагу золота. А раннє виявлення пожежі дає той дорогоцінний час для прибуття рятувальників на місце події та локалізації вогню.
Ми, як структурний підрозділ Нацполіції, надаємо послуги з попередження пожеж. Будинки, квартири, гаражі на об'єктах комерційної та державної, комунальної власності. Шляхом встановлення систем попередження протипожежної сигналізації автоматичної, яка <clears throat> виводиться до нас на пульт централізованого спостереження. Ми, до речі, з дві тисячі сімнадцятого року маємо в наявності ліцензію на даний вид послуг. Наші спеціалісти кваліфіковані, які здійснюють ці роботи.
Наразі у дії у поліції охорони краю майже півтори сотні договорів. Фахівці стверджують, автоматизована система протипожежної сигналізації ефективна. Проте й нагадують, вимагає належного встановлення і обслуговування, аби сто відсотків спрацювала у потрібний момент.
Встановлюємо системи пожежної сигналізації українського виробника, які є сертифіковані, виводимо до нас на пульт централізованого спостереження. У разі виникнення пожежі, спрацювання того чи іншого сповіщувача, є сповіщувачі на задимлення, є сповіщувачі на виявлення чадного газу, на виявлення підвищення температури в приміщенні. Надходить сигнал тривога. Наша чергова пульта, яка цілодобово спостерігає за, ну, знаходиться на пульті, спостерігає за об'єктами, інформує наряд реагування поліції охорони, <clears throat> який та замовника про спрацювання даного сповіщувача. Наряд виїжджає на місце.
Також серед превентивних заходів щодо запобігання пожежам роз'яснювальна кампанія, де основний акцент – це діти та особи похилого віку, які найбільше у зоні ризику.
Вони не в повній мірі освічені або не спроможні надати собі допомогу, є учасниками пожеж. Тому ми на постійній основі Блоком превенції проводиться роз'яснювальна робота серед населення щодо алгоритму і правильності своїх дій під час виникнення пожежі, а також планування і роз'яснення правил пожежної безпеки. Тому головне управління, як кажуть, і в загальному поліція, ми дбаємо про вашу безпеку, щоб мінімізувати і бути цілими, здоровими.
Фахівці закликають усіх бути пильними та дбати про свою безпеку та оточуючих.